Російська окупаційна армія цієї ночі вдарила іскандерами та дронами по Україні. Мітила по західних, північних та південних регіонах. Скільки цілей збила наша ППО, розповім вже за мить. Не забувайте оформити підписку на канал Сейчас, щоб не пропускати оперативні новини, і будемо переходити до головного. У ніч на 11 липня російські агресори вкотре вчинили комбіновану атаку проти мирних міст та сіл України. Противник вдарив по Сумщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Курської області. Приліт прийшовся по Кролевецькій громаді, уточнили в обласній військовій адміністрації. У результаті одна цивільна особа отримала поранення. Загалом вночі та зранку четверга росіяни здійснили 14 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумщини. Зафіксовано 42 вибухи. Обстрілів зазнали Білопільська, Миропільська, Краснопільська, Великописарівська, Новослобідська, Кролевецька та Середино-Будська громади. Також ворог атакував 6 ударними БПЛА із Приморсько-Ахтарська, це територія Російської Федерації. За даними командувача повітряних сил Миколи Олещука, всі шахеди були знищені у небі. Бойова робота сил протиповітряної оборони велася над Миколаївською, Хмельницькою, Львівською та Івано-Франківською областями. Далі обговоримо кожен регіон окремо. Отже, на Миколаївщині внаслідок падіння уламків збитого БПЛА на відкритій місцевості виникла пожежа сухої трави. Займання оперативно ліквідовано підрозділами вогнеборців, постраждалих, на щастя, немає. Минулої доби місто Вознесенськ зазнало ракетної атаки. За даними керівника області Віталія Кіма, влучання відбулося по цивільному об'єкту на території підприємства. Внаслідок чого один працівник підприємства загинув, ще 8 людей отримали поранення середньої та легкої тяжкості. Увечері 10 липня з 18:05 до 20 години ворог атакував дронами камікадзе типу FPV Куцурубську громаду та її акваторію. Внаслідок останньої атаки пошкоджено нефункціонуючу будівлю фермерського господарства. Постраждалих немає. А такі звуки цієї ночі чула Франківщина. Літальні апарати знищували у темряві наші оборонці.
Я казав.
На ранок вороги взялися кошмарити Харківщину. О 6:10 четверга село Глушківка потерпало від атак. Після прильоту кабом уражена територія сільгосппідприємства, постраждали четверо чоловіків 43, 43, 44 та 63 років. Один у важкому стані. Троє людей госпіталізовані до медичного закладу, один чоловік відмовився від госпіталізації. Глава обласної військової адміністрації Олег Синєгубов додає, є жертви і у області. Напередодні ввечері 10 липня постраждав чоловік 70 років, загинула жінка 60 років у селі Слатине. Внаслідок артобстрілу Росармії пошкоджено приватні будинки, гараж та господарча споруда.
Упродовж доби окупанти 404 рази обстріляли 12 населених пунктів Запорізької області. Одного чоловіка поранено внаслідок російських атак по Василівському району. Ні на день не стихає вогонь на Нікопольщині. Цей район Дніпропетровщини вкотре зазнав ворожих ударів так само ввечері 10 числа. І повторного із самого ранку 11-го. Агресор застосовував дрони камікадзе та артилерію, поцілив по райцентру, а також по Марганецькій громаді. Пошкоджений приватний будинок. Люди при цьому не зазнали травм. На Херсонщині путінські нелюди вбили одну людину, ще двоє дістали поранення через російську агресію. Бойовики поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю, агропромислові підприємства, житлові квартали населених пунктів області, зокрема в багатоповерхівку та 14 приватних будинків. Пошкоджено складське приміщення, господарська споруда та автомобілі, рапортує Олександр Прокудін, голова цієї області. Тим часом Київ досі оговтується після удару по національному дитячому лікувальному центру «Охматдит». За даними мера Віталія Кличка, у стаціонарах столичних медзакладів наразі залишаються 33 потерпілих дорослих. Із них четверо перебувають у важкому стані. Шестеро дітей госпіталізованих з лікарні «Охматдит». Також стало відомо, що у лікарні помер хлопчик, який перебував у Охматдиті під час російського ракетного удару. На момент удару дитина перебувала в критичному стані у відділенні реанімації. Після його транспортували до однієї з лікарень столиці. Щирі співчуття батькам. Росіяни ж цинічно продовжують виправдовувати атаку по невинних дітях. І після казок прес-секретаря Путіна Піскова про антиракету у пропаганди з'явилися нові версії. Прокремлівські так звані блогери та анонімні телеграм-канали звинуватили українську владу в тому, що вона зробила жирне прикриття воєнно-промислового об'єкта, розташувавши його за 300 метрів від найбільшої в Україні дитячої лікарні. Таким от нібито об'єктом ВПК вони називають завод Артема. Варто наголосити, що поблизу Охматдиту не було і немає військових цілей, баз чи об'єктів. Тим часом Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки наголошує, вигадане Росією правило, нібито усе, що розташоване в радіусі 5 кілометрів від воєнного об'єкта, підлягає знищенню, це фейк. Просуванням наративів про нібито 5-кілометрову зону росіяни розписуються в тому, що РФ воює проти цивільного населення України, тим самим вчиняючи найтяжчі воєнні злочини, заявили в центрі. Разом з тим, деякі фахівці виявили, що ракета таки була направлена по медзакладу і мала безліч західних компонентів. Про це, зокрема, пише західне видання Financial Times.
На таке відреагували вже на Банковій, цитую главу ОП Андрія Єрмака. Без них Росія б не змогла виробляти озброєння. На жаль, ворог обходить санкційні обмеження і потрібно посилювати контроль. Про це необхідно кричати, бо ці ракети летять в людей, в дітей. Це інструменти геноциду. Кінець цитати. Ми ж спостерігаємо, якою буде міжнародна реакція на цей теракт. Більше чекайте у наступних випусках. А поки я вам дякую за увагу. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, аби не пропускати оновлень. І до зустрічі. У маленьких пацієнтів Охматдиту не буде належної допомоги. Гендиректор дитячого медичного центру розповів про фатальні наслідки після масованого російського ракетного удару. Трагедію просто зараз обговорюють на Радбезі ООН, не стримують реакції російські опозиціонери. Впливова співачка Алла Пугачова виклала допис. А наші військові підготували для агресора алаверди. Про це далі у випуску. Підписуйтесь і починаємо. На наступний день після кривавої атаки російськими ракетами по Києву 9 липня представники десятків країн зібралися на засіданні Радбезу ООН. Ключова тема – цинічна атака країни-терористки по найбільшій Україні та всій Європі дитячій лікарні «Охматдит». Перед представниками організації виступив гендиректор медичного центру Володимир Жовнір. Він розповів, що удар російської ракети прийшовся по відділенню реанімації та хронічної інтоксикації. Частина будівлі була повністю зруйнована, а перекриття обвалилося. У цей час проводилися три складні операції. Діти були на крапельницях, на діалізі, у реанімаціях. Те, що відбулося, поставило під загрозу їхнє життя, підкреслив Жовнір. Крім того, через ракетний удар 24 відділення лікарні зазнали пошкоджень. Всього всередині перебувало понад 600 пацієнтів і стільки ж представників персоналу. Ось що довелося пережити очевидцям цієї страшної миті.
Да хоть я отлег от взрыва. Боже мой! Боже! Все хорошо. Все, тихо. Тихо.
Про трагедію директор медцентру говорить, що це не просто воєнний злочин, це поза межами людяності. У пацієнтів не буде належної допомоги. Наші спеціалізовані послуги з високоякісним обладнанням не будуть надаватися в найближчому майбутньому. У нас будуть серйозні довгострокові наслідки для медичної сфери щодо лікування дітей, наголосив пан Жовнір. До слова, ООН вже підтвердила, ракета влучила прицільно. Голова моніторингової місії Організації з прав людини в Україні Даніель Бель, посилаючись на власний аналіз, заявила, цитую: «Дитячій спеціалізованій лікарні влучила найімовірніше російська ракета.
Разом із тим в уряді вже пообіцяли, держава повністю відбудує Охматдит, на відновлювальні роботи спрямують 100 мільйонів гривень. А президент Володимир Зеленський додав, і ця сума не остаточна.
Охматдит ми відновимо. З Кабміном я на зв'язку. Є перше рішення – 100 мільйонів гривень на підтримку Охматдиту. Буде ще 300 мільйонів. Будуть інші рішення і для Києва, і для міст Дніпровщини, і Донеччини. Всіх обов'язково ми підтримаємо. Всім дітям, всім сім'ям, всім, хто постраждав, допоможемо. Дякую і всім нашим людям, які підтримали Охматдит.
Також звичайні люди своїми донатами неабияк підтримали медзаклад. За 22 години українці зібрали 250 мільйонів для Охматдиту. Робота з відбудови починається вже зараз. Лікарі та пацієнти поки що перейдуть зі зруйнованих та пошкоджених корпусів до київських обласних клінічних лікарень номер 1 та номер 2. Нині ж енергетики встановлюють тимчасові трансформаторні підстанції, щоб повністю заживити Охматдит. Паралельно з цим наші військові на фронті відправляють ворогу помсту бумерангом. На Вовчанському напрямку прикордонники знищили танк окупантів дроном із написом «За Охматдит». Вибухнуло гарно та влучно. Так, аби для ворога був останній спогад. Відеорезультат показала прес-служба ДПСУ. Співак Андрій Хливнюк, який боронить наші землі, теж показав, який подарунок підготував росіянам. Артист поширив світлину зі снарядом із промовистим написом «За Охматдит». «Трансформуйте свою лють в дію, забезпечуйте військо», закликав захисник. Не змовчала навіть Алла Пугачова, яка ще з початку повномасштабного вторгнення засудила агресію Росії до України. У своєму інстаграм виконавиця опублікувала відоме фото з окривавленим та перебинтованим немовлям, яке облетіло весь інтернет та дала зрозуміти, що Кремль перейшов межу. «Бог терплячий, але всьому є межа», – різко написала співачка. Нагадаю, країну-агресорку виконавиця покинула та живе нині з сім'єю в Ізраїлі. Її чоловіка Максима Галкіна було визнано іноагентом. Примадонна має неабиякий вплив на своїх співвітчизників. Як ті відреагували на пост, невідомо. Коментарі до нього вимкнені. Але, як вважаєте ви, шановні глядачі, чи прокинеться у росіян людяність, аби вони не раділи трагедіям, а нарешті думки під цим випуском?